Для мене, для дуже багатьох волинян, львів'ян і так далі, з всіх мешканців Західної України ніколи не стояло питання в тому, що е, там варто їхати чи не варто. Ми всі розцінили напад на ваші рубежі, в тому числі дев'ятого травня, восьмого травня, так, на місто Маріуполь, як е, напад на наш дім. І в середині травня ми виїхали добровольцями сюди до вас, от, починаючи з травня місяця. Я і дуже багато побратимів моїх з абсолютно всіх областей, без виключення в нашому полку АЗОВ, абсолютно зі всіх областей України, з Автономної Республіки Крим, а також із Росії, з Білорусі, з інших е, братніх держав, е, борються за нашу спільну свободу. Ну, щоб не бути, не розповідати вам історію і загальновідомі всім речі, я вам тільки хотів би сказати одне. Дуже багато хто задається питанням, коли закінчиться війна, чим вона закінчиться, як вона закінчиться. Я можу сказати, що я не знаю, коли вона закінчиться, але я знаю точно, як вона закінчиться. Вона закінчиться нашою перемогою, тому що російська армія воювати не хоче і, повірте, не вміє. Єдине, що в них є, це хороша техніка, але для того, щоб виграти в цій війні, цього дуже-дуже недостатньо. Вони чотири місяці вже пробують взяти штурм Маріупольський, е, перепрошую, не Маріупольський, а Донецький аеропорт, який являє собою просто гіпсокартонну коробку і три чи чотири кілометри квадратних, і не може, їм це не вдається. І якщо вони, тобто взяти для путінської армії Україну не вдасться, вони зможуть її в гіршому випадку тимчасово окупувати, але ми надіємося, що ми цього не допустимо, оскільки полк АЗОВ захищає ваше рідне місто. Ми зробимо все можливе для того, щоб воно було, щоб жодна, жоден окупант не просунувся ні на метр ближче до ваших домівок. І е, я не знаю, скільки буде тривати наша війна, скільки вона буде тривати місяців, там, тижнів, не знаю, можливо, років, але неодмінно закінчиться нашою перемогою. Я закінчу. Ну, я не скажу, що, що війна розділила моє життя, тому що я з десятого класу починаючи, так, тобто з вашого віку, свідомо притримуюся націоналістичних переконань, я, в принципі, завжди готував себе до чогось подібного. І я завжди, коли був в дитинстві, дуже шкодував, що мені довелося жити в часи УПА, там, коли там можна було, ну, там була можливість реалізувати там, на практиці якісь там свої, довести свою там любов до батьківщини, так, тобто, ну, от є люди, які там люблять там носити, ну, на заході України це дуже масове явище, там люблять носити там футболки там, з написом «Україна понад усе», так, там, в такому роді. І коли, от коли почалася війна, вона дуже чітко провела межу, для кого це дійсно, для кого це були просто гарні слова, просто гарний бренд, для кого це дійсно було, ну, не знаю, от, Ну, якимось таким ритмом життя. Так? Тобто, скажімо, в нашому полку е, воюють люди, які були до війни банкірами, які отримували зарплату там по шістнадцять-вісімнадцять тисяч гривень. Ось, е, люди, які там були там науковцями, у нас е, близько півтора е, десятка людей з п'ятисот, е, які мають звання кандидат наук. двадцятого серпня в Іловайську загинув мій товариш, земляк, йому було вісімнадцять років. І я пригадую момент, десь за два тижні до його загибелі ми стояли на блокпосту під Маріуполем, на виїзді з Маріуполя в сторону Новоазовська, і біля нас зупинилася машина, вийшов там чоловік років тридцяти п'яти, ну, я там сказав, що він з Макіївки, і каже: хлопці, каже, а коли ви звільните моє е, місто? Я на нього так подивився, кажу, а що значить, коли ми звільнимо? А що ти в тридцять п'ять років здоровий чоловік не можеш, не стаєш з нами разом звільняти своє місто? А він почав тупити очі, говорити: ну, в мене немає військової освіти, я, я не можу. Я говорю, от подивись на нього, йому вісімнадцять років, він тільки цього року поступив в університет. Він кинув університет, він приїхав захищати твоє місто за півтори тисячі кілометрів. Він каже, ну, в мене немає військової освіти. Кажу, а коли бандити прийдуть додому, будуть твою жінку за ноги витягувати з хати, ти теж не будеш їх захищати, скажеш, що ти там не володієш там прийомом карате, там, чи не маєш там розряду по дзюдо. В ніч після двадцять четвертого на двадцять п'яте серпня ввели війська в Новоазовськ. І наша база є школа-інтернат, шістдесят третя, чи як вона називається, там де
шістдесят друга.
шістдесят друга, шістдесят друга школа, там де, там, де знаходиться наш полк. Я пригадую, що нас о п'ятій ранку піднімають всіх по бойовій тривозі, тому що з'явилася інформація, що заходять війська в Новоазовськ, ми ж думали, що відразу буде атака на Маріуполь, нас всіх піднімають по бойовій тривозі. І п'ята ранку, ну, вже світло, і ми бачимо таку картину, що на вході до нашої військової частини стоїть натовп людей. Там, ну, не знаю, там десятки, там, напевно, там, там сотні, там півтори, може дві. І вони всі пішли і почали о п'ятій ранку почали питати хлопці, що вам треба. Вони принесли, почали пожати дуже багато машин, вони почали е, вивалювати кучу якогось там продовольства, кучу якогось одягу. Прийшли декілька десятків чоловіків, які почали говорити, що ми хочемо приєднатися до вас, ми, в принципі, ніколи не воювали, але от ми хочемо там приєднатися до вас, там, будемо партизанити, якщо треба, будемо вам там, ми не вміємо тримати в руках автомат, ми будемо там, не знаю, там кулеметні там стрічки і цинки з набоями підносити до передової, сказали, що ми не будемо втікати. І ну, дуже такі ось моменти я так зараз пригадую, я от порівнюю з тим, що от, е, яке розуміння патріотизму на заході України, де, в принципі, бути патріотом України, це, ну, щось таке само собою зрозуміло. Так, на заході України е, патріоти всі автоматично апріорі. І я от е, тепер розумію, що е, для мене людина, патріот зі сходу України, вона набагато більш цінніша, так, ніж от, патріоти з заходу України, тому що на сході, е, як правило, бути патріотом треба якось там відстоювати, треба жертвувати чимось заради цього. Так, тому от я завжди захоплювався от, вам, східними патріотами зі сходу України.
Як, як ми ставимося до російського народу, ну, тобто, братній народ. Ми вважаємо його братнім народом. Ми вважаємо, що путінський режим, він несе однакову біду як для українського народу, так і для російського. Для російського, власне кажучи, напевно, ще більше, тому що якщо ми вже український народ чітко розуміє, що Путін – це ворог, то, на жаль, абсолютна більшість росіян, забита пропаганда, вона цього ще не розуміє.